Ось такі самички. Бургунці. Вік 2,5 місяці. Дві сестри. Зараз я ще одну покажу. О, це друга. Вони однакові майже сказати. Там одна трошки світліша. От. Одна трошки світліша така. А одна темніша. Даю їм корм, бо вони були худі, вони теж їли комбікорм, але той господар робив свій домашній, і там тільки одне сіно йшло і пшениця вроді би. Я хотів спочатку в нього купити, але добре, що не купив, бо як я їх привіз додому і їх тако зверху погладив, вони такі худі, там шкіра і кості. Вони виглядають, що вони файні, але вони дуже худі. Так тримав їх на продаж і так за той годував таким кормом. Вони в нього худі, а цей все збалансований, вони від нього за тиждень вони поправилися на пів кілограма. Мають вже по 3 кілограма. Їдять. Гніздо там зробила, але то ще на Новий рік якраз 8 днів їй лишилось ходити. Її теж кормом годую. Я всіх кітних самок, які годують, всі годую комбікормом. Ну, спочатку годував зерно, але тепер перейшов чисто комбікорм. Там, коли вони відпочивають, в мене пару днів, то даю зерно. Вот. Можна сказати, всі кролики прийшли на комбікорм. Її лишати більше не буду, відгулювати. Спочатку думав в планах, ну вона типа виглядає <laughs> тут на камеру файна, але вона худа, дуже худа. А я її більше не буду пускати. Хай трошки відгодується. А так, комбікорм і пшениця. Ну, вже самці починають кусатися. Нічого, там, якщо десь будуть закази, вже будемо їх трошки проріджувати. А там малі, тут такі жуки. Вилізти з ящика. Вилізуть, а назад вже не можуть.
Компанія. Два чорних, два коричневих. Не знаю, якого вони коричневі пішли. І один такий. Пішов десь по генах маминих, я так поняв. Самки теж бушують, і самці бушують. Ну ці ваші самки якось спокійні. Самці вже бушують конкретно, воно скаче, скаче один за одним. Ну, вони вже мають майже по 2800. За тиждень наберуть, якраз будуть мати по 3 кілограми, але ще якісь такі малі виглядають. Але одного попробуємо, який там буде. От, самочки і самці. Ну, ті дві самки такі сірі, як самець, їх навіть шкода бити, але нічого. Подивимося, може хто купить. Які вушка маленькі мають. Я ще таких кроликів не мав, грудиків. <laughs> Маленькі. Вже сіно починають їсти. Вже їм той пух викинув, сіна положив. <laughs> Кабани. То кабани. Мама як кінь їсть. Ой, куди ти лізеш? Ой, випало. Вона на той комбікорм не може ним засидитися. Їсть і їсть і їсть. Отакі то справи в кроликах наших. Самці собі поживають, як поживали. Їдять. Ну, тут їм даю пшеницю. Того вже відгодував на комбікормі з пшеницею. Тепер вже почав їсти пшеницю. Їм так без комбікорму можуть бути. Вони не родять. Той самець теж сидить, теж пшениця. А так раз в 3 дні даю трошки комбікорму. От такі то. Має патика, але все одно гризе дошку соснову. Вже був вложив йому дошку соснову, все одно він не хоче, а гризе стовп. Не знаю, що він так робить. Той сидить собі сам, ніхто його не турбує. Тут буде дві чисто сірих і три чорних. Ну, вони у маму пішли. Ті чорні. І самці теж. Один буде чорний, а другий чуть-чуть такий сіруватий. От такі самці. Вони теж мають по 2 кілограма. Це тут ні такі маленькі, я й зато не хочу ту самку більше лишати. В неї маленькі кроленята родяться, такі як мізинець.
Ну, це не бачите, вони, типа, 2 місяці мають, о, я вам одну витягну. Типа мають. І типа не мають. Ні. Вузькі такі. Якраз в них линька почалася на зиму. Деякі перелиняли, деякі ще. Ну, от такі то самочки. Якщо має зараз 2 кг ваги, то вона там буде мати кіло 100, кіло 200 тушкою. То що то є? Я їх, щоб мали по 2 кг ваги, 5 місяців одного разу тримав перші виводки. О, такі то. Все. Всім дякую за відео, всім пока.